Євангелія від Йоанна, розділ шостий. По тому пішов Ісус на той бік Галилейського Тиверіатського моря, І йшла за ним сила народу, бо бачили чуда, які вчинив він із недужими. Тож зійшов Ісус на гору і сів там з учнями своїми. А було вже недалеко до Пасхи, свято Юдейського. Підвівши ж очі і побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа Де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти? Мовив вже так і спитуючи його, знав бо сам, що має робити. Озвався ж до нього Филип. Хліба і за двісті динаріїв не вистачило б, аби кожному з них хоч трохи припало. Але говорить до нього один з учнів Андрій, брат Симона Петра. Є тут один хлопчина, він має п'ять ячмінних хлібів, ще й дві риби. Та що це на таку многоту? І мовив Ісус. Веліте людям сісти. Було ж багато трави на тому місці, отож посідали чоловіки числом тисяч із п'ять і взяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, розподілив серед тих, що сиділи, так само і риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, то мовив до своїх учнів: Зберіть кавалки, що позаставалися, щоб нічого не пропало. Отож зібрали і наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які залишилися були в тих, що їли. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили Це справді той пророк, що має прийти у світ. І довідався Ісус, що вони мають намір прийти і узяти Його, щоб зробити царем. І віддалився сам один на гору знов. Коли ж настав вечір учні його зійшли на морське узбережжя і, війшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже й посутеніло, а Ісус ще не був прийшов до них, і схвилювалося море від великого вітровію. Пропливли вони з 25 чи 30 стадій, аж бачать Ісус іде морем, до човна зближається. Та й налякались. А він же до них каже: Це я. Не лякайтесь. І хотіли його взяти у човен, але човен відразу пристав до землі, до якої прямували. А наступного дня народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не війшов разом з учнями своїми, і яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з стеверіяди близько до того місця, де їли хліб, коли то Господь склав був подяку. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, Ані його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього. Учителю, коли ж ти прибув сюди? А Ісус їм у відповідь. Істино, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли. Та й наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, а на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку ж дасть вам син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. Вони ж мовили до нього. Що робити нам, щоб діла Божі чинити? А Ісус відповів і сказав їм. Діло Боже вірувати в того, кого Він послав. Тоді вони йому, який же знак створиш ти, щоб ми побачили і увірували в тебе, що вчиниш? Батьки наші манну в пустині споживали, як ото от написано, дав їм хліб з неба їсти. Ісус же сказав їм. Істинно, істинно говорю вам. Не Мойсей дав хліб вам з неба, лише отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Божий бо хліб той, що з неба сходить, і життя світові дає. Мовили тоді до нього Господи, хліба такого давай нам повсякчасно. Ісус же їм каже Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав був вам ви й бачили мене, а не віруєте. Усе, що отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене прибуде, я не відкину, бо зійшов я з неба не для того, щоб волю власну чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив Його останнього дня. Така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто сина бачить і вірує в нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив Його останнього дня. І обурились юдеї на нього. Що сказав був, Я хліб, який з неба зійшов, і говорили Чи тож не Ісус, син Йосифів, що Його батька, матір, ми знаємо? Як же він тепер твердить, Я зійшов з неба? А Ісус їм у відповідь Не ремствуйте між собою. Ніхто не спроможен прийти до мене. Коли отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків усі будуть поучені Богом кожен, хто вчув від Отця, той, навчившися, до мене приходить. Не кажу, щоб хтось Отця бачив, бо той тільки Отця бачив, хто від Бога. Істинно, істинно говорю вам. Хто вірує, той живе життям вічним. Я хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. А це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки, і хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу. Юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи, Як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм каже: «Істинно, істинно говорю вам: якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питимете його кров. Не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть, і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій, хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав. І я отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Це і є хліб, що зійшов з неба. Не як ото манну їли батьки ваші і померли. Хто цей хліб споживає, той повіки житиме. Те говорив він, коли навчав у Коперноумі, у синагозі, почувши це. Багато з поміж його учнів говорили. Жорстока ця мова. Хто може її слухати? Ісус же, знавши в собі, що його учні обурюються з того приводу, мовив до них, Чи вводить вас теє у спокусу? А коли побачите, як син чоловічий зноситиметься туди, де був спочатку, що тоді? Оживлює дух, тіло ж не допомагає ні в чому, а ті слова, що їх я вимовив до вас, вони і є життя і дух. Деякі з вас, однак, не вірують. Ісус бо знав від самого початку, хто ті, які не вірують, і хто той, що зрадить його, тож додав. Ось чому я сказав вам, що ніхто не спроможен прийти до мене, коли йому те не буде дано отцем. Від того часу численні з поміж його учнів відступилися від нього і більше з ним не ходили. Тож мовив Ісус до дванадцятьох невже й ви бажаєте відступитися? Але озвався до нього Симон Петро. Господи, а до кого ж іти нам? Це ж у Тебе слова життя вічного. Ми і увірували, і спізнали, що Ти Божий святий. Ісус же відрік їм. Хіба я не вибрав вас дванадцятьох? Та один же з вас диявол. А говорив він про Юду, сина Симона Іскаріота той бо. Один з дванадцятьох і мав його зрадити. Книга Вихід, розділ двадцять четвертий. І сказав бог Мойсеєві: Піднімись до Господа ти і арон, надав і авігу, та сімдесят старішин Ізраїля. І поклоніться здалека. Лише Мойсей один, нехай приступить до Господа, інші нехай не приступають, і народ хай не сходить на гору за ним. Повернувся Мойсей і переповів народові всі слова Господа і всі рішення. Увесь же народ відповів в один голос словами Усе те, що нам сказав Господь виконаємо. І написав Мойсей усі слова Господні і, вставши рано вранці, спорудив жартовник під горою і дванадцять стовпів за дванадцятьма колінами Ізраїля. І послав юних синів Ізраїля, щоб учинили все палення і пожертвували Господові телят, як мирні жертви. Взяв Мойсей половину крові і налив її в миски, а половину вихлюпав на жартовник. Потім узяв книгу завіту і прочитав на слух людям, що сказали Усе, що сказав Господь, зробимо і будемо слухатися. Взяв тоді Мойсей кров та й покропив на людей і сказав Це кров Союзу, що уклав Господь із вами, згідно з усіма цими словами. І зійшли вгору Мойсей та Арон, надав та авігу. І сімдесят старішин Ізраїля. І побачили вони Бога Ізраїля під ногами в нього, наче плита з сафіру, і така чиста, мов саме небо. Та він не поклав руки своєї на цих вибранців із синів Ізраїля. Тож вони побачили Бога, проте їли і пили. Господь сказав Мойсеєві Вийди до мене на гору! І перебувай там. Я дам тобі кам'яні таблиці з законом і заповідями, що написав я на науку їм. Встав Мойсей з Ісусом своїм слугою і вийшов на Божу гору. А старішинам сказав Ждіть на нас тут, поки ми не повернемося до вас. Ось Арон і хур з вами. Кому чого треба, нехай до них звертається. Вийшов Мойсей на гору, і Хмара вкрила гору. Слава Господня зійшла на синай гору, і Хмара вкривала її шість днів. Сьомого дня кликнув Господь до Мойсея з посеред Хмари Поява ж слави Господні була в очах синів Ізраїля, мов пожираюче полум'я на верху гори. Війшов Мойсей у хмару і вийшов на гору. І перебув Мойсей на горі сорок днів і сорок ночей. Псалом 89 Про ласки Господні співатиму повіки, і по всі роди звіщатиму устами твою вірність. Я мовив: ласка збудована повіки, на небі утвердив ти твою вірність, сказавши, Я заключив союз із моїм вибранцем, і ти поклявся Давидові слузі моєму, повіки утверджу твого потомка, і по всі роди твій престол збудую. Небо, о Господи, діла твої придивні прославляє, і твою вірність у святій громаді. Хто бо на небі може з Господом зрівнятись? Хто з синів Божих на Господа схожий? Жахливий Бог у громаді святих, великий і страшний над усіма круг Нього? Господи, Боже сил, хто тобі рівня? Ти, Господи, могутній і вірність Твоя кругом Тебе, Ти правиш гордим морем. Коли розбурхаються його хвилі, ти їх гамуєш. Ти розтоптав, немов убитого, Рагава. Сильним твоїм раменом ти ворогів твоїх розсіяв. Твої небеса і земля теж твоя. Світ і його повноту, ти заснував їх. Північ і південь ти сотворив їх. Тавор і хермон. Іменем Твоїм ликують, рамено Твоє потужне, рука Твоя могутня, здіймається Твоя десниця. Право і справедливість, основа Твого трону, ласка і вірність ідуть перед тобою. Блажен народ, що вміє веселитись, у світлі лиця Твого, о Господи, він ходить. Ім'ям твоїм радіють завжди, і справедливістю твоєю ідуть угору, ти боїси окраса їхньої потуги, і твоїм благоволінням іде вгору ріг наш. Бо Господь то щит наш, і святий Ізраїля цар наш. Колись ти говорив твоїм побожним увидінні. Я поклав на витязя корону, я вивищив вибранця з міжнароду. Знайшов Давида, слугу мого, миром моїм святим його помазав, рука моя з ним буде твердо, байрамено моє буде його скріпляти. Ворог не зможе його обманути, злочинець не буде його гнітити, його противників. Я зітру геть із перед нього, розіб'ю тих, що його ненавидять, і моя вірність буде з ним, і моя ласка, і моїм ім'ям ріг його здійметься вгору. Я простягну руку його на море і на ріки, Його Десницю Він буде мене взивати, ти мій батько, мій Бог. Скеля спасіння мого, а я його поставлю перворідним, найвищим над царями землі. Повіки берегтиму йому мою милість, і з ним союз мій буде непохитний. Вічним зроблю його потомство і престол його, як дні небесні. Коли ж його сини, закон мій покинуть і в наказах моїх ходити більш не будуть. Коли осквернять мої постанови і велінь моїх не будуть пильнувати, я різкою їхній проступок покараю, і ударами їхню провину. Але моєї ласки я не заберу від нього, і вірності моєї не відкину. Не оскверню союзу мого, того, що вийшло з уст моїх, не зміню. Раз я поклявся святістю моєю, Давидові, напевно, не скажу неправди, Його потомство триватиме по віки, і престол його передо мною, наче сонце, мов місяць він стоятиме по віки, як свідок на небі вірний. Та ти відкинув, занихаяв, розгнівався на помазане твого». Ти погордував союзом слуги Твого, збезчестив на землі його корону. Ти розвалив усі його мури, його укріплення обернув єси в руїну. Грабують його всі перехожі, він став сміховищем своїм сусідам, підніс у гору напасників правицю, звеселив усіх його ворогів. Ти навіть обернув назад вістря його меча і не підтримав його в битві, ти знищив його сяйво і повалив престол його на землю, ти скоротив дні його молодості, вкрив його соромом. Доки, о Господи, Ти будеш ховатись, доки палатиме вогнем гнів твій, згадай, який мій вік короткий. Отак От що створив ти всіх дітей людських. Хто, живши, не побачить смерті, врятує свою душу з рук олу? Де вони, Господи, недавні твої ласки? Згадай, о, Господи, про слуг твоїх наругу, що про них у вірності твоїй Ти Давидові поклявся. Я ж бо ношу її у моїм серці від багатьох народів, що нею твої вороги, Господи, зневажають, що нею зневажають сліди помазаника Твого. Благословен Господь повіки. Нехай так буде, нехай так буде.